Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію взагалі не передбачає мобілізацію цивільного населення. Він передбачає мобілізацію економіки, промисловості, армії, силових структур, чиновників та держслужбовців. Конституція України взагалі е, забороняє обмежувати права громадян, а відповідальність покладає на державу через органи управління. Тобто е, влада мародерів та корупціонерів з метою знищення та пригноблення е, нації, використовуючи владні повноваження всупереч Конституції України, приймає антиконституційні закони, якими по суті фізично знищує цивільне населення та конституційний устрій країни. Почуйте е, та зробіть, будь ласка, максимальний репост цього.